Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні тема пральна машина. Ну, даруйте, лежить вона догори. Я вам показую, яка вона із себе. І ось її марка чи її модель. Ось її модель, якщо вам це важливо. Чому? Тому що по такій моделі я вже запчастини до неї знайти не можу. А запчастини, власне, я хочу замінити амортизатори, які я вже, як ви бачите, познімав. Познімав, заказати нові я не зміг по тій простій причині, що якщо я знаходжу діаметр пальців такий, то сам амортизатор виходить дуже довгий. А якщо я знаходжу розмір амортизатора, то діаметр пальця виходить малий. Власне, через це я знімаю відео. Зараз я вам покажу, що я хочу вам показати і що я зараз буду робити. Так, перебазірувались ми. Значить, я заказав амортизатори по розміру. Як ви можете бачити, оце старий, оце новий. Довжина однакова. Ось. А діаметр пальців отут 11 мм, а тут 13,5. Те, що мені потрібно. Але я розібрав і, ну, я купив, думаю, щось прихімічу. Коли почав хімічити, то я звернув увагу, коли я вийняв оці резинки, оце нові я вийняв, а це я стару вийняв. Оці діаметри абсолютно однакові. Тому я стару резинку, вона в досить в прекрасному стані ще знаходиться. І разом із фторопластовою втулкою я просто переставляю сюди. Ну і, до речі, якщо говорити про фторопластову втулку, дивіться, який розмір має, не розмір, а товщина фторопласту старої. І дивіться, товщина фторопласту нової. Так от, для порівняння. Бачите, це вже йде таке тонюсіньке-тонюсіньке. Тому я нове використовувати не хочу, бо можна було б його отут просто розрізати і використовувати його. Але воно тоненьке, я не хочу. Все старе переставляю. Ну і ось в новий амортизатор я переставив свою резинку, переставив ту ж саму втулку стару і поставив пальця. Все прекрасно підходить, шикарно. Тому зараз я переставляю ще інші всі резинки і буду ставити амортизатори на місце в пральну машину. Ну, якщо, може, ви не знаєте, як виймати, то ось, як ви можете бачити, є отакий фіксатор, який потрібно нажати, і Пальця цього виняти, вистукати акуратненько, щоб його не зломити. Проблем з цьому немає, воно виходить все досить хорошо. Якщо немає ржавого, бо в мене от одна сторона поржавіла машинки, я його ледь вибив. І палець, відповідно, отакий вже там став. Ну, благо, що я заказував, то для повної суми заказа треба було ще щось, то вони мені всунули ще пальці, то я поставлю новенького пальця. Бо пальці дали таким розміром, як мені потрібно. Якось так, дорогі друзі. Тому, якщо ви шукаєте амортизатор до пральної машинки LG і у вас немає діаметра 13,5 мм, ви спокійно берете по розміру, купляєте оцей амортизатор новий, але міняєте резинки. І на цьому все. Якщо комусь цікаво, де я це все діло брав, ось, будь ласка, вони залишили візитку. Прийшло швидко, на другий день, без всяких питань, без всяких нюансів. Тому, що хочу сказати, можете заказувати. Не обманули. Для кого цікаво, таку трошки зробимо ніби, да, похвалу і подяку для тих хлопців, які займаються, які працюють досить добре. Так, на цьому все. Далі перекидаю це все, ставлю пральну машину і подивимося, який результат. Ще один момент, на що хочу зауважити. Якщо ви не знаєте, як міряти амортизатор, амортизатор міряється в складеному стані по центру, від центра до центра. Тому, якщо ми змістимося в сторону вліво, наприклад, будемо міряти звідси сюди, то це і буде наша центрація. І якщо ми прикладаємо лінійку в складеному стані, то ми бачимо поділку 16,5. Оце є складений стан. Далі розкритий стан пише 24. Ну, насправді воно тут витягується більше, ніж на 24. Витягується воно і 26, 27. Ну, пише 24, 16,5, 24. Це якщо ви будете не заказувати і не знати, від якого розміру вам відштовхуватись, то якщо у вас така сама машинка, як в мене модель, 16,5, 24 і діаметр 13,5. Запам'ятайте ці показники і по них вже тоді можете шукати собі амортизатор. Ще один нюанс, зверніть увагу, якщо ви робите це перший раз, так само як роблю я, то зверніть увагу на те, що оці втулки, які вставляються, бачите, вони з одної сторони мають обмеження, отакий бортик. Вони мають бути всі з однієї сторони, от як в цьому амортизаторі. Не можуть бути отак, як тут. Чому? Тому що коли пальця забивати, наприклад, з цієї сторони, то він почне вилазити в іншу сторону, може завернути чи ще щось. Бажано поставити їх всіх в одному положенні.
Отак. І відповідно з цієї сторони забивати пальця, щоб ніде нічого не завернулося. Тому думаю, що на це варто звернути увагу. Так, ми на місці. Одного я вже верхнього амортизатора поставив, як ви можете бачити, вже стоїть. Ставимо нижнього. Коли виймаєте, запам'ятовуйте, в яку сторону стоять оці. В принципі, знизу тут різниці немає, а зверху то є різниця, тому що з одної сторони легше вибивати, з другої сторони важче вибивати. Тут, наприклад, насос мішає, звідси вибивати важко, а звідси вибивати його простіше. Тому звертайте увагу на те, як вони стоять. Ну, а далі нічого складного немає. Беремо бортик, наприклад, вліво, так як воно було, так і ставимо. Бортик вліво і з цієї сторони заставляємо палець. Заставляємо його сюди. Його тут треба чуть-чуть силою. Зараз візьмемо плоскогубчики і заб'ємо. Все, на місці. Ну і відповідно так само і сюди. Заставляємо. Ну, вже машинка в цьому місці трошки підгнила, але даруйте, їй 18 років. Ця сторона держиться, все хорошо, а тут, ну, це через те, що там постійно текло з дверки загрузочної, там де порошок. А я просто не звертав увагу, нічого не робив. 18 років я нічого і не робив. Людям робив, собі ні. Тому такий результат. Все. І заставляємо цей палець сюди на місце. Все. Амортизатори замінені. Тепер цибати вона, так як вона стрибала, уже не буде. Просто і надійно. Ну, скільки ремонтував машинки, ну, чесне слово, амортизатори міняю перший раз і то практикую на собі. Усім бажаю вдачі, бажаю всім злагоди, добра, хай у вас нічого не ламається, хай буде все добре, миру, тепла, світла всім і всього найкращого.